У житті ми постійно стикаємося з проблемами вибору: що купити, куди поїхати, як розподілити час. Оптимізаційні задачі – це математичні задачі, в яких ми шукаємо найкраще рішення з безлічі можливих варіантів. Найкраще означає, що воно відповідає певним критеріям, наприклад, максимальний прибуток, мінімальні витрати, найкоротший шлях. Сьогодні ми навчимося розв'язувати прості оптимізаційні задачі в табличному процесорі Excel. Перш ніж приступати до розв'язання оптимізаційної задачі, потрібно побудувати її математичну модель, тобто визначити змінні, невідомі величини, значення яких треба знайти в результаті розв'язання задачі, цільову функцію, величину, яка залежить від змінних і значення якої потрібно максимізувати чи мінімізувати, критерій, вимогу максимізації чи мінімізації цільової функції, обмеження, умови, які мають задовольняти змінні. Різновидом оптимізаційних задач є задачі лінійного програмування, тобто задачі, у яких цільова функція та обмеження є лінійними. У загальному випадку математична модель таких задач має вигляд, де x1, xn – змінні, a, b, c – деякі числа, цільова функція та критерій, обмеження. Зверніть увагу, що в обмеженнях замість знаків менше дорівнює можуть стояти знаки більше дорівнює або дорівнює. Крім того, можуть накладатися додаткові обмеження, наприклад, вимагатися, щоб змінні були цілими числами. У табличному процесорі Excel передбачено спеціальний інструмент для розв'язання оптимізаційних задач – пошук розв'язання. Для того, щоб його знайти, нам потрібно перейти на вкладинку «Розробник», «Надбудови Excel» і зробити активним прапорець «Пошук розв'язання». Після цього переходимо на вкладинку «Дані» і вибираємо «Розв'язувач». Відкривається ось таке діалогове вікно пошуку розв'язання. Розглянемо призначення основних елементів. У полі «Оптимізувати цільову функцію» ми вказуємо адресу цільової клітинки. Ця клітинка повинна містити формулу цільової функції. За допомогою перемикача «До» ми вказуємо, що потрібно зробити з цільовою функцією – отримати максимум, мінімум або конкретне значення. У полі «Змінюючі клітинки змінних» ми вказуємо адреси клітинок, де містяться аргументи цільової функції. Область підлягає обмеженням, призначена для відображення списку граничних умов поставленої задачі. Кнопка «Додати» призначена для створення обмежень.
Кнопка «Змінити» використовується для редагування наявних обмежень. Кнопка «Видалити» призначена для скасування виділеного обмеження. Кнопка «Скинути» призначена для очищення всіх полів вікна розв'язувача. Кнопка «Завантажити – Зберегти» призначена для завантаження або збереження оптимізаційної моделі, визначення граничного часу роботи засобу та настроювання інших параметрів. Також ми маємо змогу вибирати метод розв'язання. Для лінійних завдань виберіть розв'язувач за симплекс методом. За допомогою кнопки «Розв'язати» ми запускаємо процес пошуку розв'язку. Розглянемо інструмент пошук розв'язання на прикладі. Маємо кондитерську фірму, яка виробляє три види продукції – печиво, еклери та торти. Для виробництва використовують такі інгредієнти – борошно, яйця, цукор та вершкове масло. Відомо, скільки грам кожного інгредієнта використовують для приготування кожного продукту. Відома кількість кожного інгредієнта на складі, а також прибуток від одиниці кожного виду продукції. Потрібно визначити, скільки приготувати печива, еклерів та тортів, щоб отримати прибуток в 10 тисяч гривень. Складемо математичну модель задач. Нехай x1, x2, x3 кількість печива, еклерів та тортів відповідно. Тоді загальний прибуток ми визначимо за формулою: сума добутків кількості товару на прибуток від продажу одиниці товару. Це і буде цільова функція, вона повинна набути значення 10 тисяч. Як видно з таблиці, борошна для приготування одного печива потрібно 23 грами, для еклеру 21, для торту 250. Очевидно, що не можна використати борошна більше, ніж є на складі – 7 кг. Отже, це буде наше обмеження. У такий самий спосіб отримуємо обмеження для інших інгредієнтів. Крім того, кількість приготованих печива, еклерів та тортів – це цілі невід'ємні числа. Тепер можна перейти до розв'язування задачі в середовищі Excel. Ми заповнили нашу таблицю вхідними даними. Тепер нам потрібно додати додатковий стовпчик для обрахування витрат кожного інгредієнта. Витрати інгредієнтів ми можемо обрахувати вручну за такою формулою. Це буде сума добутків в грамах кількість інгредієнтів на кількість отриманих продуктів.
В клітинці буде 0, тому що нам ще невідома кількість готових продуктів. Другий спосіб – це використання функції SumProduct. Вона знаходиться в нас в математичних і дозволяє отримати суму добутків елементів відповідних масивів або діапазонів. За масив 1 ми з вами беремо грами інгредієнта, і масив 2 – це буде кількість готових продуктів. Щоб формулу можна було скопіювати маркером автозаповнення, нам потрібно діапазон із кількістю готових продуктів зробити абсолютним. І загальний прибуток ми обрахуємо також за допомогою функції SumProduct. Візьмемо прибуток від продажу одиниці товару і помножимо на кількість товарів. Тепер можна викликати пошук розв'язання. У полі «Оптимізувати цільову функцію» ми вибираємо клітинку там, де прописана наша цільова функція. Це клітинка B10. Вона повинна набути значення 10 тисяч. У полі «Змінюючи клітинки змінних» ми вибираємо кількість. І тепер прописуємо наші обмеження. Отже, кількість наших готових продуктів повинна бути додатнім числом. Це перше обмеження. Кількість повинна бути цілим, тому що в нас не може бути там пів еклера чи пів торта. І витрати інгредієнтів повинні бути не більшими за наявні інгредієнти. Ось наші обмеження. Вибираємо метод розв'язання за симплекс методом. Натискаємо кнопку «Розв'язати».
Та отримуємо ось такий результат. Отже, для того, щоб отримати прибуток 10 тисяч гривень, фірма повинна виготовити 95 тістечок, 203 еклерів та 2 торти. Розв'яжемо ще одну задачу. При відгодівлі кожна тварина щодня повинна одержувати не менше 60 одиниць поживної речовини А, не менше 50 одиниць речовини Б і не менше 12 одиниць речовини С. Вказані поживні речовини містяться в трьох видах корму. У таблиці вказані вхідні дані. Потрібно скласти денний раціон, що забезпечує отримання необхідної кількості поживних речовин при мінімальних грошових витратах. Якщо ціна 1 кг корму першого виду складає 90 гривень, корму другого виду 120 гривень і корму третього виду 100 гривень. Почнемо із побудови математичної моделі. Нехай x1, x2, x3 – це кількість кілограмів відповідно корму першого, другого та третього виду в раціоні тварини. Тоді загальна вартість корму буде обрахована за формулою 90х1 плюс 120х2 плюс 100х3. Цю цільову функцію потрібно мінімізувати. В умові задачі сказано, що тварина повинна щодня одержувати не менше 60 одиниць поживної речовини А, не менше 50 одиниць речовини Б і не менше 12 одиниць речовини С. Таким чином ми можемо сформувати наші обмеження. Крім того, кількість кормів першого, другого та третього виду повинна бути невід'ємним числом. Переходимо до табличного процесора Excel. Створимо додатковий стовпчик у нашій таблиці для підрахунку поживної речовини А, Б, С у трьох кормах. Знову скористаємося функцією SumProduct. Аналогічно рахуємо загальну вартість корму. Переходимо до інструменту "Пошук розв'язання".
Оптимізувати цільову функцію вибираємо клітинку, де вказана загальна вартість корму. Нам потрібно знайти мінімум. Змінюючи клітинки, вибираємо кількість корму і додаємо обмеження. Кількість – невід'ємне число. Вміст поживної речовини А не менше 60, поживної речовини Б не менше 50 і речовини С не менше 12. Отже, щоб тварини отримали потрібну кількість поживних речовин, потрібно закупити корм 2 у розмірі 8 кг і корм 3 у розмірі 9 кг. Сьогодні ми розглянули, як за допомогою інструменту пошук розв'язання можна вирішувати оптимізаційні задачі в Excel. Цей інструмент є незамінним помічником для будь-кого, хто працює з даними.